Привіт! Знаєте, у кожному шматочку їжі, що лежить на тарілці, насправді захована ціла історія. І сьогодні ми з вами розкриємо ці таємниці. Почнемо з біології однієї єдиної насінини і дійдемо аж до енергії, що живить усю нашу планету.
То що ж насправді ховається у тому, що ми їмо щодня? Давайте розпочнемо нашу подорож відкриття. Уявіть, що ми знімаємо шар за шаром зі звичної їжі, щоб побачити той самий невидимий світ – світ біології, історії та енергії, що прихований у кожній страві.
І починається наша мандрівка, звісно ж, з основи основ, з фундаменту практично всієї їжі на землі. І це скромна, на перший погляд, але насправді неймовірно складна рослина.
Дивіться, кожну рослину, по суті, можна уявити як організм із двома головними завданнями. З одного боку є вегетативні органи, це, скажімо так, її система життєзабезпечення, усе, що відповідає за ріст і виживання тут і зараз. А з іншого боку, генеративні, це вже про майбутнє, про спадок, це її механізм для створення нових поколінь.
Окей, те, що ми зазвичай бачимо над землею, пагін, це ж справжнісіньке диво інженерії. Подумайте самі, стебло – це одночасно і каркас, і така собі транспортна система. Листки – це її власні сонячні панелі, а бруньки – це ж як маленькі капсули часу, точки майбутнього росту, в яких закладений потенціал всієї рослини.
І знаєте, що найцікавіше? Іноді овочі, які ми їмо, це зовсім не те, чим здаються на перший погляд. От взяти, наприклад, звичайну капусту. Ну, капуста й капуста, правда? А от з точки зору ботаніки це щось абсолютно дивовижне.
Гаразд, тримайте ще один міф на руйнування. І стосується він, мабуть, одного з найпопулярніших овочів у світі. Всі думають, що картопля – це корінь. Так от, ні, це не корінь.
Так що ж це тоді? А це, насправді, видозмінені підземні пагони. І це стосується не тільки картоплі, але й цибулі. Уявіть собі, що це такі собі підземні комори, де рослина запасає поживні речовини, щоб спокійно пережити зиму. І це, до речі, чудове нагадування, що найцікавіші процеси часто відбуваються там, де ми їх не бачимо – під землею.
Добре, з виживанням та ростом розібралися, а тепер перейдімо, мабуть, до найголовнішого – до розмноження. Погляньмо, як саме квіти дають початок абсолютно новому життю.
І тут знову не все так просто. Навіть саме поняття квітка може, скажімо так, ввести в оману. От подивися на соняшник. Здається, одна велика красива квітка, так? А насправді це ціла спільнота, справжнє місто із сотень крихітних квіточок, які працюють разом. І ось як це працює. Це, по суті, геніальна чотириетапна стратегія. Крок перший – запилення. Часто за допомогою бджіл чи інших комах пилок потрапляє куди треба. Крок другий – запліднення. Генетичний матеріал зливається і відбувається магія. Далі, крок третій – з цього зачатку формується насінина, крихітний ембріон майбутньої рослини. І нарешті, четвертий крок – рослина створює навколо насінини плід, такий собі захисний і смачний контейнер для подорожей.
Уявіть собі, мільйони років цей природний цикл існував сам по собі, без жодних змін. Але потім, потім втрутилася людина. І коли ми почали свідомо керувати цим процесом, це змінило обличчя нашої планети. Назавжди.
Але тут є один дуже важливий момент. Треба розрізняти два поняття. Дивіться, приручити – це коли береш одну дику тварину і, скажімо, вчиш її не боятися людей. Це індивідуально. А от одомашнення – це щось набагато глибше і масштабніше. Це коли ми цілі покоління тварин відбираємо, розводимо, щоб генетично закріпити ті риси, які нам потрібні. Це вже зміна всього виду.
І цей процес, уявіть собі, тривав тисячоліттями. Все почалося з собаки, і це було аж двадцять шість тисяч років тому. Набагато-набагато пізніше, коли з'явилося сільське господарство, прийшла черга овець, кіз, курей, а ще пізніше – коней та корів. І саме це, по суті, і стало тим фундаментом, на якому виросли наші цивілізації.
А тепер просто задумайтесь на хвилинку. Звичайна вечеря, скажімо, картопля з кукурудзою і салатом з капусти. Що в ній такого? А це ж справжня зустріч трьох континентів на одній тарілці. Картопля з Південної Америки, кукурудза з Центральної, капуста із Середземномор'я. Виходить, кожен продукт – це маленький відгомін тисячолітньої історії людства.
Добре, але що ж є спільного у всьому цьому? Яка така універсальна валюта пов'язує кожну рослинку, кожну тварину і кожну людину в цьому величезному ланцюгу?
Відповідь проста – енергія. І все, абсолютно все починається зі сонця. А точніше, з процесу, який можна назвати майже магічним – з фотосинтезу. Це коли рослини беруть сонячне світло і перетворюють його на хімічну енергію. По суті, на саме паливо для життя на землі.
І ця енергія запаковується у таку собі спеціальну молекулу. Називається вона аденозин-трифосфат, або простіше А Т Ф. Найкраще уявити її як універсальну акумуляторну батарейку для всього живого. От серйозно, кожна дія в кожній клітині, від росту травинки до нашої з вами думки, все це працює на енергії з цих маленьких батарейок А Т Ф.
Але є одне величезне але. Ця передача енергії, як виявилося, страшенно неефективна. Уявіть, коли тварина з'їдає рослину, вона отримує лише близько десяти відсотків її енергії. десять. Решта дев'яносто відсотків просто втрачаються у вигляді тепла. І так на кожному кроці харчового ланцюга. Ця колосальна втрата робить ту енергію, що все ж таки до нас доходить, ну просто надзвичайно цінною.
І коли розумієш, наскільки цей потік енергії крихкий і, чесно кажучи, неефективний, виникає цілком логічне питання – а яка ж наша власна роль, яка наша відповідальність у всій цій глобальній системі?
І ось тут картина стає не дуже веселою. Попри те, яка ця енергія дорогоцінна, ми ставимося до неї, ну, просто жахливо марнотратно. Тільки вдумайтесь у цю цифру від ООН. Приблизно третина усієї їжі, що виробляється у світі, просто йде на смітник. А це ж не просто їжа, це вся та сонячна енергія, що була в неї вкладена.
І це марнотратство, до речі, стосується не тільки їжі. Воно проявляється і в загальному споживанні енергії. От погляньте на цей графік. Рівень споживання в Україні, наприклад, значно вищий, ніж у сусідніх країнах. А це говорить про що? Про системну неефективність. І знову ж таки, про нашу спільну відповідальність за те, як ми використовуємо цінні ресурси. Ось так і виходить. Історія, яка почалася з крихітної насінини, розрослася до масштабів цілої планети. І тут згадуються слова Антуана де Сент-Екзюпері «Кожен відповідає за те, що приручив». Ми одомашніли рослини, ми одомашніли тварин, ми взяли на себе цю відповідальність. І, мабуть, головне питання, яке варто собі поставити сьогодні, а наскільки добре ми з цією відповідальністю взагалі справляємось?